Енергоефективні рішення для Кривого Рогу. тринадцятого лютого представники мерії, комунальних підприємств з водопостачання та теплогенерації провели онлайн-нараду із фахівцями данської компанії «Данфос» в Україні. Це підприємство спеціалізується на виробництві автоматизованих систем та приладів теплоенергетики. Співпраця із ними – важливий внесок до енергетичної безпеки міста.
Наразі місто шукає всі напрямки ефективного використання і ефективного опалення споживачів міста Кривого Рогу. Ми в різних напрямках дивимося, що це може бути. Це може бути блочні модульні котельні, це можуть бути теплові насоси, це можуть бути сонячні електростанції. Місто працює в різних напрямках.
Технології, запровадити які пропонують фахівці, допомагають раціонально використовувати наявні ресурси для опалення. Це, зокрема, такі джерела низькопотенційного тепла, як то стічні або шахтні води, скид промислових рідких відходів. Усі вони наявні у Кривому Розі.
Майбутнє України вже визначено, воно в Європі, і слідуючи цьому, Європа зі свого боку <clears throat> визначила теж напрямок, в якому буде рухатися найближчий час розвиток теплопостачання, це якомога більше використання вільного тепла. Кривий Ріг з цього плані дуже прогресивне, дуже цікаве і перспективне місто, тому що є багато промислових виробництв, які є джерелами цього вільного тепла.
Для створення альтернативної системи опалення пропонують використовувати теплові насоси – пристрої, які переносять розсіяну теплову енергію в опалювальний або водогрійний контур. Їх робота базується на зворотному циклі Карно. Такі системи вже працюють і в Україні. Зокрема, данське обладнання вже більше десяти років експлуатується у котельних Донеччини, у Краматорську та Торецьку. Вони покажуть свою ефективність і у Кривому Розі, переконують фахівці.
Місто е, зацікавлене в впровадженні нових енергозберігаючих технологій, передових в світі, і я впевнений, що наша, наші партнери мають такі технології. І сподіваємося, що наша плідна співпраця з компанією Данфос буде впроваджена всі ті питання, котрі ми зараз ставимо і по тепломережі.
Далі представники Данфосу вивчатимуть, яке з рішень буде найбільш доречним для Кривого Рогу, а також здійснюватимуть первинну оцінку, техніко-економічне обґрунтування, а згодом шукатимуть фінансування для втілення проєкту у життя. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.